Людство з давніх давен одержиме владою. Люди будували імперії, прагнули контролювати народи, впливати на економіку, формувати культуру, диктувати релігію. Вавилон, Мідоперсія, Греція, Рим, Османська, Британська імперії, Третій Рейх, Радянський Союз. Ці імперії здавалися могутніми і нездоланними, та на сьогодні від них залишилися лише сторінки в підручниках, лише уламки історії. Історія повторюється, кожне царство, збудоване людською гордістю, прагненням панувати і насильством, рано чи пізно падає. І це не випадковість, а Божий задум. У книзі пророка Даніїла Бог відкриває: настане час, коли всі земні царства зникнуть, а Бог встановить своє царство, яке не матиме кінця. Це царство не залежатиме від географії, політики чи етнічної приналежності. Воно не буде зруйноване, бо його основа не людина, а сам Бог. Це станеться після другого пришестя Ісуса Христа, коли Він повернеться, щоб судити народи і встановити своє праведне царство. Воно буде не політичним, не військовим, а духовним царством миру, істини, святості і любові. І сьогодні, коли ми бачимо, як сучасні імперії коливаються, як глобальні системи втрачають стабільність, це нагадування: світ минає. Залишиться лише те, що вічне, лише те, що Боже. Тож задумайся, до чого прагне, до чого прив'язане твоє серце? До земного, що ось-ось впаде, чи до небесного, що залишиться навіки? Хто ти? Частина тимчасового, як халдеї у Вавилоні, які думали, що правитимуть вічно? Чи ти свідок і послідовник Ісуса Христа, готовий заради Нього втратити все, але здобути вічне? Бо тільки в Його царстві справжній мир, надія і життя. Амінь.